Сівалка 455. Відстань між сошниками 15. Штурхен-пурхен задовбало. Значить, що ми зробили? Через один сошник повністю з корпусом зняли. Зерно із середини позакривали. Ну, саморобні такі лючки на герметик. Через один добрива. Сантехнічний тройник 32. Тому що доброго не виходить закрити. Так дві шланги і виходить. Заходять в одну. Ось такий переходник. Чітко стає в корпус сошника. Тільки вверх зрізається, щоб надівалася ця шланга. І тепер в любу болотяку заходиш і немає штурхен-пурхен. Є де проскочить оцій всій біді. В общем, отака от може комусь пригодиться.